Всім привіт! <laughs> Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Дякую, що заглянули до мене в гості. Мене звати Марина і ви на, на каналі про в'язання. Сьогодні, як ви можете бачити, тут у мене лежить на столі посилочка, пакетик, такий пакуночок добрий, важ, важкенький. Це приїхала посилочка з мого улюбленого на даний момент магазинчику, який знаходиться в Італії. Це Лакарія Рікамі. Посилання на їхній інстаграм-аккаунт та на посилання на їхній магазин, інтернет-магазин я залишу в описі під моїм відео. Але перед тим, як ми будемо розпаковувати цю посилочку, я покажу вам маленьку покупочку, яку я зробила перед моїм днем народження. Так, просто щоб, знаєте, не було цього такого жалісливого очікування, бо я не знала, коли, коли мені вони ці посилки приїдуть, і ось вони в понеділок почали приїжджати. Перша посилочка вже в мене, а з України приїдуть в кінці, в кінці тижня. Ну, це я так надіюсь, <laughs> сподіваюсь на це, але побачимо, як там життя складеться. Можливо, ще пізніше. Тому давайте розпочинати. Я буду трішечки так ставитись на, на паузу, щоб буду шматочками вам показувати цю посилочку, тому що тут не так, <laughs> не так вже і мало пряжі. Є знайома пряжа, а є така пряжа, з якої я, ну, боюсь в'язати, але дуже хочу спробувати. Так, давайте розпочнемо. І так, як я вже сказала, що я почну із моєї покупочки маленької. Це два таких маленьких, <laughs> ну як маленьких, е- моточки. Це шкарпеткова пряжа Регія. Ось ця біла, просто біленька, така молочна більше е, колір. Це колір нуль двадцять вісімдесят. Тут все стандартно. Ем, сімдесят п'ять на двадцять п'ять вовна з поліамідом, сто грамів чотириста двадцять метрів, і вона тоненька чотирьохниточка. Ось така тоненька, просто, просто біленька, така молочна, молочного кольору пряжа. Будуть або просто такі світленькі шкарпеточки, або я ще не знаю, ще не знаю, що, що буде. І ще одна Регія Perfect, також чотирьохнитка, це від Арне і Карлоса. Ось така, дивіться, таке забарвлення, якщо вам, о, тут дуже видно, дуже добре, як в стилі жакарду, щось, щось таке. Тут є візеруночки, всілякі, е, хотіла подивитися, е, і забралась. Е, візерунки тут такі, як, як листочки, ось такі, там ще якісь зигзаги. Ну, е, коротше, коротше, ви вже самі знаєте, як це все виглядає. В принципі, жовтенька ниточка, ну, нитка жовтого кольору — це як маркер для нас, міточка така, звідки починати і до, до якого моменту ми можемо в'язати одну шкарпетку. І це мають бути дві ідентичні шкарпетки. Тут написано, що можна до сорок шостого розміру його зв'язати, вистачить цього стограмового моточка. Це колір нуль дев'ять сто тридцять вісім. Ось. Я, мені дуже, дуже хочеться спробувати уже розпочати шкарпетки з цієї пряжі, тому що, ну, це щось новеньке для мене, в принципі. Були просто такі роз, розмальована пряжа, така просто там в полоски, там це все. А, але ось такого під жакард, ну, я ще не пробувала. Тому ось так, таких два моточки. Я, якщо... <laughs> я рада. Я була рада, я тримала їх до останнього, я хотіла якось чи з посилочкою, чи вже у влозі вам показати її. Але ось так, вийшло як вийшло, тому ви вже їх, ці пряжу цю вже побачили сьогодні. Так, відкладаємо і розпочинаємо роз, роздрати, <laughs> розкривати мою посилку. І тут у мене зверху, зараз спробую не дуже шелестіти.
Зверху у мене лежить ось такий пакуночок із пряжею Drops Safran в трьох кольорах. Можете побачити, ось такі кольори дуже гарні, ніжні та взагалі, я не знаю. Кожного моточка в мене, кожного моточка, кожного кольору в мене по п'ять моточків. Так само в мене є ще один колір зеленого, такого темного, зеленого темного кольору, також п'ять моточків, і я, ну, визначила собі, що п'ять це така е, оптимальна кількість мотків, навіть якщо вони по п'ятдесят грамів, я думаю, що, ну, в принципі, якусь там ем, річ можна зв'язати. А якщо що, то вже прийдеться, якщо там треба щось докуплювати, то прийдеться робити е, інше замовлення, <laughs> ну, докупляти потрібний колір, то це якби не проблема. Тим більше, що на тому сайті, де я їх замовляла, на пряжу Drops дуже часто величезні скидки. Я не знаю чому, але вона тут дуже доступна, тому, тому ось так. Drops Safran – це сто відсотків котон, лінійка Unicolor. Так, оцей фіалковий, дуже гарний колір. Ось, подивіться, тут, до речі, п'ятдесят грамів, сто шістдесят метрів, такий товстенький, товстенька бавовна. Можна гачком, можна спицями, неважливо. Пряжа крутезна. Колір лавандовий нуль п'ять. Ось такий. Далі, ось такий колір. Тут він у мене в накладній пише, що це аметист. Мені вона така припиляна троянда, знаєте, або як помада така для губ матова. Дуже-дуже гарний колір, це п'ятдесят восьмий колір. Я вже представляю, якась футболочка якась для дитини, чи навіть, ну, така бавовняна кофтинка, чому б і ні. І ось ця м'ята, це взагалі відвал башки. Це м'ятний колір, дуже-дуже гарний. Колір п'ятдесятий. Ось. Ось такі три, <laughs> три кольори мені дуже подобаються. Навіть вони поєднуються гарно.
Одна з одним. Тому, тому ось так. Я думаю, що ви мене зрозумієте, чому саме на такі кольори е, в мене випав мій вибір. Наступного разу виберу щось якесь інше. <laughs> Я вже планую е, покупочку вже на наступний раз. Ой, я ще не розібралася з цією, ще її не бачила толком. А, а вже планую іншу покупку. Так. Далі, о, що в мене тут зверху лежить? А, ось ці моточки Drops Flora. Тільки тут а, я так зрозуміла, що отак, я зробила замовлення, є Flora Unicolor і є Drops Flora Mix. Це такий як меланжевий вигляд Unicolor. І це мікс. Так, більше шість моточків, більше немає. <laughs> Все. Так, давайте Unicolor. Спочатку Drops Flora – це сто відсотків натуральний склад, це шістдесят п'ять вовна і тридцять п'ять альпака. Ви бачили, як я мучилася довгий час <laughs> з шкарпетками із цієї пряжі. Все тому, що я вибрала неправильний розмір спиць, я так думаю, і тому що, ну, я в'яжу так дуже більш легко, розтягнуті у мене такі петлі, і мені здається, що мені треба просто взяти менший, менший розмір, і все, і все буде чітко. Так, давайте по кольорах. Е, ні, ще не кольори. п'ятдесят грамів, двісті десять метрів, е, вовна плюс альпака. Оцей біленький колір – це колір нуль два. До речі, дуже ніжний. Далі ось цей колір, е, до речі, дуже е, такий туманний, е, туманний білий. Е, туманний, <laughs> затуманений. Я не знаю, як вам це ну, перекласти. Номер двадцять два. Ви можете на сайті подивитися, яка між ними різниця. В принципі, бачите, вона така ніби як сіровата, як, як димка така, знаєте, дим, туман.
Ось. Ось такі два кольори. Далі третій колір Unicolor, це двадцять перший колір, такий троянда, рожева трояндочка, дуже гарний, ніжний колір. Далі у мене, ну, інший вид, це Drops Flora Mix, це меланжевий. На жовтому меланж, звісно, що не видно, а на ось цих двох досить так видно. Ось цей тут в накладній в мене колір полуничний, він називається двадцять четвертий. Ось такий, бачите, тут є такий меланжик зі світлішою. Ти будеш фокусуватися чи ні? Зі світлішою ниточкою. Не хоче. О, вже хоче. О, бачите? Зловила. І ось цей бежевий, це колір нуль сім. двадцять чотири полуничний і бежевий нуль сім. Отакі е, меланжики. Дуже-дуже гарні. Так, далі ось цей такий е, жовтий. Ну, він так і є жовтий, е, написано, але мені він такий, як якийсь е, гірчичка чи що, номер сімнадцять. Але дуже гарний також, дуже-дуже гарні. Всі кольори дуже гарні. Давайте ось таку цю пірамідку, щоб всі кольори було видно, приблизно хоча б. <laughs> Все повалилося. Так, добре, тоді хай буде така повалена піраміда. Далі, в мене тут, що це в мене тут лежить? А, я замовляла ще один моточок від Lines do Nord. Коротше, зараз буде все нове, кроме ось цього. Це поема, так само, я, в мене вже було два кольори. Це ось той колір, з якого я в'язала шарф, який в'яжеться в техніці. Ну, коротше, спочатку одну частину знизу до верху, до середини ти в'яжеш, і другу частину також з іншого боку, ну, знизу до верху, і по, по центрі ти його зшиваєш голочкою петля в петлю, трикотажним швом, такий темно-синьо-фіолетовий колір. А інший такий, так, ця сама поема, інший колір — це ось е, блакитно-синьо-зелений, такий морський, насичений, різний насичений колір моря, з якої, з якого я зараз в'яжу бактус. І ось ще один колір я собі вирішила, не такі прям, не, не все ж в'язати таке все темне, насичене і так далі. Я вибрала такий ось колір малиновий, плюс гарбузовий, плюс ось такий, ніби як гарбузова каша, <laughs> ось таке, ось такий колір. Ніжний бежевий, ось далі оранжевий і малиновий. Це колір триста шість, пряжа сто п'ятдесят грамів, у моточку шістсот метрів і сто відсотків вовна. триста шостий номер кольору. Ось. Ось такий дуже яскравий, осінній, мені здається, ну, прям дуже-дуже вдалі кольори підібрані. Так, давайте ось так, щоб було видно. Так, далі. О, намацала я, звісно, саму, саму дорогу пряжу, яка тут в мене є. Добре, я витягну цих дві, два моточки. Ой, я не знаю навіть, з якої мені почати. Мене це два моточки е, пряжі, е, які я, напевно, саме більше чекала. Це пряжа від Lines du Nord, але різні, різні лінійки. Давайте вже почнемо. Добре, це зелену, мою улюблену колір, залишимо на потім. Я спеціально вибрала ось такі бежево-сірі, такі натуральні кольори цієї пряжі, тому що, ну, саме ця пряжа в мене асоціюється щось із натуральністю, чомусь ось так. Це Поема Кашмір. Колір вісімдесят перший. Подивіться на цей, на цей колір. Тут є відтінки сірого, бежевого такого. І тут навіть трішечки такого якогось, ніби як, бачите, ось цей відтіночок ніби сюди віддається. От воно так і є. Насправді, рожево таке, рожево, дуже ніжне, дуже, прям непомітне. Тут в цьому моточку сто грамів. <laughs> Так мало, але п'ятсот метрів. І склад вісімдесят відсотків мериносова вовна і двадцять відсотків кашемір. Це е, ніжність, це хмаринка, це щось неймовірне на дотик.
Я не знаю. Я хочу ще один чи, можливо, два таких моточки, щоб зв'язати собі якийсь комплект. Це має бути щось, щось, щось неймовірне просто. Це має бути бактус, рукавички та шапочка саме з цієї пряжі. Все, я вирішила. <laughs> Я буду тримати її до тих пір, поки не, не дозамовлю ще таких самих два моточки. Все. <laughs> Я хочу цю пряжу собі точно і зв'язати для себе, а не подарунок. І мені не жаль, але просто це те, що я чекала дуже-дуже давно. Ой, зараз йду розціловувати свого чоловіка за такий подарунок. І останнє, це не менш очікувана моя частинка цієї посилки і не менш бажана, це поема Твіт, колір космічний. Це п'ятсот шостий колір, подивіться, подивіться на ось цей твіт. <laughs> Це просто, я не знаю. Я не знаю, що мені робити. Мені хочеться розірватися на мільйон частинок і розпочати, ну, щоб в кожної тої мільйонної частинки із всіх були ручки, ніжки, голова, щоб можна було думати з мізками, так? Так? І кожному, кожній ручці по парі спиць <laughs> дати, і щоб кожна моя частинка в'язала щось, щось із ці, із цих пряж новеньких, які в мене є. <laughs> Всі мої задумки, щоб здійснилися. Але я цього не можу зробити, не можу розірватися на мільйон е, частинок. Так, подивіться, це такий світліший зелений, перехід в темно-зелений, такий аж ось тут е, коричнево-чорним якимось таким темним-темним завершується. Тут сто п'ятдесят грамів, так само, як в звичайній поемі, і шістсот метрів, так само, як і тут, але ну, просто це твіт і все. Тут інший склад, дев'яносто чотири просто е, вовна, а, до речі, тут також, але тут сто відсотків вовна і шість відсотків віскоза тут. Ну і все. Тут більше нема слів. Тут мої слова закінчилися. І емоції. А, нема слів, одні емоції. Це просто якась неймовірна краса. Ось, <laughs> я викладу, давайте ось ці моточки також сюди покладу, щоб вони якось за-, закарбувалися в пам'яті.
Поближче. Ось, добре. Дякую, що ви розділили моє щастя, <laughs> мою ось цю частинку подаруночка мого на день народження зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що вам цікаво дивитися мої <laughs> відео, ті, що я викладаю на, на, на свій канал. Дякую вам за перегляд, взагалі за вашу неймовірну підтримку. Зустрінемося з вами <laughs> в коментарях, кому що буде мені написати під цим відео. Будь ласка, я чекаю на ваші коментарі, також чекаю на вподобайки. Можливо, будуть якісь пропозиції, як мені поскоріше вив'язати всю цю пряжу. <laughs> Як ви в'яжете по двадцять готових робіт в місяць? Будь ласка, поділіться вашим секретом. Так, і на цьому все, тому що в мене вже більше слів не вистачає. Одні емоції і скоро сльози потечуть з очей. Так. Всіх люблю, обнімаю, посилаю сердечко, посилаю свої ніжні обійми, теплі, хоча зараз дуже холодно мені чомусь стало від, від таких цих емоцій, хоча б мало бути навпаки, прилив енергії і так далі, але щось не так. Ой, так, все. Зустрінемося з вами в наступному відео. До речі, я тут збиралася знімати тег на дуже-дуже такий, ну, приємні такі запитання, спокійні, без всяких викрутасів, <laughs> можна так сказати, якщо так можна сказати. Тег, який я підглянула у Тамари на, на каналі «В'яжу на, на дивані». Ось, і мені він дуже сподобався, як вона розповідала там про своє життя і так далі. Я собі захотіла також, знайшла автора по силочках її під її відео і також послухала її, що вона говорить в цьому тегі. І мені стало ще цікавіше, тому, <laughs> от, можливо, після цього відео очікуйте знову відповіді на запитання дуже цікавого тегу. І він такий більш, можливо, навіть не дуже стосується в'язання, хоча і в'язання також.
Ой, дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші добрі слова і, ну, взагалі, дякую, що ви є. Бажаю вам спокійного та мирного е, тижня, тому що сьогодні тільки-тільки розпочався понеділок, розпочався робочий тиждень, шкільний тиждень. Будь ласка, бережіть себе і своїх ближніх, не хворійте, тримайтеся, все буде Україна. До наступних зустрічей!